П'ють воду з калюж і ходять в туалет в пакетики. На поневоленій Донеччині люди вчаться жити без води. В кранах її немає цілими днями, та й купити в магазинах майже неможливо або дуже дорого. Воду дають всього один раз на три дні в Донецьку і раз на два дні в Маріуполі та інших містах. Навіть колишній депутат від партії регіонів Царьов визнав, ситуація катастрофічна. Цитую: «Змивати в унітаз немає як. Звична справа, донеччани в унітаз кладуть пакетики». Але чому це все відбувається? Більшість водосховищ, з яких подавали воду на Донбас, сильно обміліли, зокрема через початок повномасштабки. Та й водогін, з якого вода йшла на Донеччину, був зруйнований через бойові дії. Іронічно, але самими ж росіянами. Хоча в двадцять третьому році була спроба збудувати альтернативний водогін вже з Ростова-на-Дону, але, як то зазвичай відбувається, під час будівництва розікрали гроші і зрозуміли, що по факту не зможуть забезпечити жителів Донбасу необхідною кількістю води. Тому поки люди купують воду в магазинах п'ять рублів за літр. Це вдвічі дорожче, ніж, наприклад, у російському Ростові, або отримують технічну у кранах раз на два-три дні.